Про головне події в Харкові та області 19 березня. У Харкові від сьогодні почнуть короткочасно вимикати опалення. Харківські теплові мережі заявили, що впроваджують нові графіки через потепління. Також комунальники послалися на доручення, яке отримали з Офісу президента України. Аналогічні рішення ухвалюють і в громадах області. Так, у Первомайському подібний графік діє з понеділка. Опалення відключають на 5 годин в день. Російські війська зі своїми атаками на Куп'янському напрямку не вклалися у визначений командуванням дедлайн. Про це заявив в етері нацмарафону спікер бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов. За його даними, окупанти до виборів Путіна мали вийти на лівий берег річки Оскіл, але не судилося. Попри це, вони продовжать штурмувати, вважає Шевцов. Військовий оглядач Костянтин Машовець тим часом відзначив, що командування російського угрупування військ «Запад», яке діє під Куп'янськом, змусили трішки перебудувати свої плани. У тому числі до цього доклалися добровольці з РДК і Легіону «Свобода Росії», які не дають спокою російському прикордонню. Тож командування змушено тримати в резерві більше вояків, ніж зазвичай. Певні результати діяльності російських добровольців відзначив також Інститут вивчення війни. Там повідомили, що Міністерство оборони РФ нещодавно додало до свого щоденного ситуаційного звіту розділ, присвячений Білгородському напрямку. Це, на думку аналітиків, свідчить про стурбованість російського МО тривалістю транскордонних рейдів. На Харківщині зріс показник експорту товарів. За даними Головного управління статистики в Харківській області, у січні цього року регіон торгував назовні активніше, ніж у тому ж місяці торік. Серед товарів, продажі яких зросли, машини, обладнання та механізми, а також жири й олії тваринного та рослинного походження. При цьому зріс також імпорт. Найбільше возять до області деревину та вироби з неї. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.